Ми дивимося, знаєте, на величний храм Соломона. Ми дивимося на цей дім молитви, і ми собі думаємо: слухай, ну як класно, ну як воно гарно виглядає. Але ми дуже часто з вами не помічаємо шлях до успіху. Який він? Як? Що було? Скільки треба було заплатити? Скільки треба було, треба було пожертвувати? Скільки треба було прикласти зусиль для того, щоб досягнути того результату? Іноді ми дивимося, заходимо в Інстаграм чи в Фейсбук, дивимося на чиє життя і думаємо, ну не життя, а казка. Хот-дог їсть, бігмак їсть, каву п'є, диви, як... десь там побачили, яка в нього хата, там картину якусь побачили. Думаю, нічого собі. Ми думаємо, оце так життя, оце так життя, я собі теж таке хочу. І ми думаємо, ну що ж в мене не так? Але ми не бачимо іншу сторону, ми не бачимо з вами завжди іншого, того, що не виставляємо в Інстаграм, того, що не видно, того, що не відбувалося в храмі. Ми з вами не спускаємося в каменоломню і не бачимо процесу, який відбувається там. А успіх, він можливий тільки по тій причині, що є каменоломня.